Вітаю вас, шановні друзі! Середа, дев'ятнадцята тридцять на годиннику. Це перший міський телеканал, це готельно-ресторанний комплекс «Richka» і це я, ведучий Олександр Сопельнік та шеф-кухар Богдан Соляник. Богдане, привіт. Привіт. А, друзі, а, сьогодні що ми можемо приготувати напередодні Нового року? Ну, звичайно, це страва, без якої не а, може обійтись не один стіл, і не тільки на Новий рік, а, напевно, і на день народження, там інші якісь свята. Це, звісно, салат Олів'є. Правильний салат Олів'є, який ми сьогодні будемо готувати разом з Богданом а, для вас, друзі. Тому а, влаштовуємось зручніше на своїй е, прекрасній домашній кухні, а, запасаємось інгредієнтами, які потрібні для цього а, салату. Їх, я думаю, знають кожен і кожна з вас. І починаємо наше найсмачніше шоу. Друзі, поїхали! І так, Богдане, будемо починати готувати всіми улюблену, ну, новорічну. Ну, для мене це, от, не знаю, там, як народження, інші свята, але для мене це саме, знаєш, така новорічний салат, новорічна страва. А, коли ти чекаєш цієї дванадцятої години, <laughs> щоб першу, так, скоріше спробувати, так, першою ложкою.
Скоріше вже скуштувати. Так, ну дивись, Саша, ми підготували всі самі прості продукти.
З чого починаємо?
Це у нас солоний огірок, відварна морква, картопля, яйця, горошок, майонез та ковбаса відварна обична, варена.
Варена ковбаса, яка є невід'ємним інгредієнтом, мені здається.
Це класичний... Так, це є класичний рецепт. Багато хто полюбляє додати або язик говяжий, да, також відварний, або телятину. Так як наші підписники нам написали в коментах, що треба робити клас.
Що вони хочуть традиційний.
Так, ми все це зробили і зараз почнемо готувати, щоб ви всі побачили, як це є.
А, так, я тобі навіть більше скажу, от ти кажеш, там хтось додає язик, хтось додає там якесь м'ясо, так? Але а, я навіть, навіть я колись бачив таке і куштував таке, знаєш, там додавали і кукурудзу, знаєш, ну тобто вже якісь, ну, люди, гурмани <laughs> справжні, я не знаю, але а, є традиційний, друзі, є традиційний цей салат, є традиційні інгредієнти, і сьогодні з них ми будемо і готувати.
Ну, це вже...
А, давай, поїхали, як воно все буде відбуватись, з чого почнемо?
Нам, давай, давай почнемо з картоплі. Нам потрібно це все нарізати, як в минулому випуску ми нарізали тартар. Мілкий кубик.
Все кубиком, так, все кубиком.
Так.
Друзі, ну, більшість з вас, я думаю, знає, як готується салат олів'є, але все ж таки, я думаю, що з нами зараз перед Новим роком буде вам веселіше трішки готувати його, тим паче. Богдан, як, як його замовляють часто, скажи?
В ресторанах, припустимо?
Ну, слухай, він в ресторанах взагалом йде вже не класичний, а отакий от з язиком або з, з телятиною.
Ну, тобто вже щось, якісь новинки, так, вводять.
Так. Так, і видачу роблять вже також ресторану, не, не так, як, наприклад, зробимо сьогодні ми. А, там уже крута посуда, так? Там зверху якісь мікси, гріни салату додають, які... Ну,
Ну, щоб це виглядало естетично, правильно? Для, ну, це ж ресторанна подача, вона завжди е, відрізняється від того, як ми подаємо це вдома, але і вдома я скажу, що е, не гірше.
для ресторану так, для ресторану так.
Е,
Ну, слухай, це максимально проста страва, і усі пам'ятають, як вона була у дитинстві, і вже, як не крути, ресторан це чи дім, олів'є є олів'є, тому я гадаю, що вже не потрібно там видумувати щось неймовірне.
так. Так, є. Скільки потрібно нам? Дві, три.
Ну, ми зараз ми все виріжемо вже, все, що підготували. Це знаєш, коли там бабуся, так приїжджаєш в гості взимку, вона там підготувала все, і такий здоровий тазик пластмасовий, <laughs> нарізаний салату.
Так, так, так. А ще знаєш, от а, перед Новим роком, от там хтось каже, там, ну, там, знаєш, запах мандаринів, там щось таке, але ну, згадайте цей запах олів'є, коли ти заходиш на кухню, так, і там мама чи бабуся готують а, цей салат.
Так, так. Особливо на, на, на наступний день, коли він уже такий підкис, <laughs> самий смак.
Знаєш, ще завжди говорять, там, ну, от, наготували перед Новим роком багато страв, так, і там ти щось хочеш, не трогай це на Новий рік, так?
Да.
А потім, першого січня, давай їж, щоб це все не пропало, давай, метеляємо ложками. Так.
Ось це і запам'яталось і з дитинства, і це всі салати, і це все.
Так. Оці саме, знаєш, спогади і пов'язують нас із салатом <laughs> олів'є і іншими а, новорічними салатами.
Так.
Так, є.
Так, нарізаємо, нарізаємо. Є, є у нас підготовлена посуда.
Є посуд у нас, який...
Давайте, мабуть, ми отак от скидаємо все.
Я ось так. Я вже, диви, як профі це все роблю. Ну, друзі, шостий випуск. Шостий випуск програми не пройшов дарма.
А ти знаєш, коли на професійній кухні стоїш і в тебе а, доска не така маленька, а така пластмасова, метрова, ти так не можеш кожен раз її підіймати і висипати. Ну, мабуть, тому я так і піднабрав вагу, знаєш, коли підіймаєш це все.
Ну, тобто ще такий собі спорт, так, можна сказати.
Звичайно, кухня – це таке діло, що багато хто гадає, що це все просто.
Ну, я ж, дивись, я ж підписаний на тебе в соціальних мережах, я ж бачу, як там а, ти там зі своїми друзі, друзями теж там, я розумію, що є і шеф-кухари, є якісь люди з ресторанної справи, так?
Звичайно.
І всі ви там кожні вихідні, ви десь там в спортзалі. Я в цей час, на, я, я в цей час, я в цей час на дивані, знаєш, спостерігаю, дуже хвилююсь за вас.
Ну, це є необхідність для цього.
<laughs> Щоб ви там, ну, ненароком, знаєш, нічого собі не пошкодили.
Тому ми тренуємось для того, щоб важку кастрюлю там тягнути з олів'єшкою взимку, <laughs> понімаєш?
Так. Ну, така, знаєш, новорічна атмосфера. Е- круто. Мені здається, отак воно повинно проходити вдома у вас на кухні. Е- там чоловіки, е- приходьте до жінок на кухню, допомагайте їм готувати. Це буде набагато веселіше, це буде набагато позитивніше. Е- вашій дружині буде приємніше. Ну, хоча, якщо е- в родині ви готуєте, то беріть дружину на кухню, <laughs> приводьте, хай вона е- сидить там чи допомагає.
Ну, як, як, як мінімум мотивує для того, щоб це було все смачно.
Так, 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 так.
<laughs>
Так, є.
Все добре у нас виходить.
Так, тепер що? Ми нарізаємо моркву.
Так, давай морквинку я одну зроблю і ти одну зробиш. Я думаю, цього буде достатньо.
Так, так.
Круто, круто, що у нас все добре виходить. Ну ти взагалі професіонал вже.
Ну я все, друзі, я напевно, напевно йду а, в шеф-кухари.
А потім, а потім спортзал.
Так, і потім до спортзалу, так. У мене є одна проблема, знаєш, я дуже лінива людина.
А ну яка.
І інколи навіть я й думаю там зайнятися спортом.
А потім ця думка.
Інколи, ні, інколи буває, я там, знаєш, збираюсь побігати. От збираюсь побігати, виходжу, і це я там тридцять, і, і, і тридцять, ні, я тридцять секунд біжу кудись там, там, в одну сторону, знаєш.
І, і біжу на кухню. <laughs>
І в мене відразу а, в голові голос такий: нам туди не треба, нам туди не треба, <laughs> давай назад, давай, каже, на кухню, <laughs> наріжем, наріжем, як то кажуть, олів'єшку, знаєш, і буде нам всім добре і смачно.
Я вже перейшов до наступного рівня, Сань, давай доганяй.
Ох, так ти вже знаєш, з ковбасою тут е- добре справляєшся.
До речі, також. А...
Ковбаси скільки потрібно? Це от таку ми, так?
Так, половинку відрізаю і достатньо буде. Хоча, якщо ти полюбляєш ковбасу, то можна і нарізати всю.
Половинка. Я полюбляю все, я тобі так скажу, знаєш.
Все, тоді давай зробимо максимально все, що є, тоді ми її всю наріжемо.
Оп.
До речі, ковбаса також ж багато є різновидів варену, є шинка і інше, інше, інше.
Тут можна додавати що завгодно, чи є от все-таки краще от все-таки, все-таки просто варену ковбасу традиційну.
Ну, це вже від ваших а, смаків.
Але традиційно це просто варена ковбаса, наскільки я розумію.
Так, так, так.
Я взагалі, знаєш, читав про салат Олів'є, а він взагалі, коли тільки от з'являлись такі перші нотки того, що от зараз з'явиться салат Олів'є, він, знаєш, оці всі інгредієнти, вони були, вони подавались на стіл окремо. Тобто вони були всі подані окремо, і а, шеф-кухар, який придумав Олів'є, Люсьєн Олів'є, він спостерігаючи за тим, як гість просто взяв в одну тарілку, все змішав і там, знаєш, за хвилину це все вмолотив.
Так, так.
<laughs> І він такий: о, а чому ми робимо не так, як хочуть гості там нашого ресторану? І це...
От ти мені нагадав, до речі, я, я бачив, бачив видачу салату олів'є. Ну, це прикольно було. Також на тарілці були нарізані окремо усі інгредієнти, так?
Угу.
І гостю пропонували заправку не тільки там майонез, а там декілька було, було соусів, тобто там щось типу цезарю і, і все таке. Тобто ж тобі виносять тарілку вже окремо нарізаних овочів, так? Туди ставлять два соуси, і ти вже як гість хочеш собі сам замішуєш з яким соусом. Це прикольно.
Mm, це круто.
Да, да. Так отож. Ну, ми по класиці сьогодні.
Так, ми сьогодні по класиці. Так, є.
Переходимо до огірків.
До огірків. Солон, солений огірок. Також все кубиком. Ну, я думаю, знаєш, тут а, не потрібно людям розповідати, тому що, ну, більшість готували, ну, хоч, хоча б, ким ти не був би, але мені здається, що хоча б раз в житті ти готував салат олів'є.
сто відсотків.
Чи то ти айтішник, чи то ти, знаєш, там, шеф-кухар, чи то ти, там, я не знаю, телеведучий. Але все ж таки, я думаю, що кожен...
Ну, тут багато навиків так не потрібно. Просто все вариш, все ріжеш, змішуєш.
Так, все просто. І прості інгредієнти, і доволі проста страва, але в той же час вона дуже смачна. І от, а за це, напевно, ми її всі і, і любимо. І так ми її полюбили. Так, є.
Давай я поки зараз нарізаю огірок по-бистрому.
Ти один
Так, я зроблю огірок, а ти підготуєш нам є.
яйця. Так, курячі яйця. Давай зараз я вже доріжу цей.
Такс. А якщо зробити олів'є десертом?
А з чого?
<laughs> Як тобі такі?
А з чого можна? А що можна? А можна ж замінити, знаєш, там взяти, я думаю, а, ті ж банани.
І зробити фруктовий салат олів'є.
Зараз. І зробити фруктовий салат олів'є. А це вже, знаєш, мені здається, буде якесь збочення <laughs> цією а, традиційною стравою.
Ні, ну це буде прикол.
Так, є, я два огірка. Ну і най, найскладніша, найскладніше завдання, знаєш, а, в приготуванні салату олів'є – це почистити <laughs> яйця, так.
Почистити яйця. Це ювелірна робота, тому що,
Не кожен знає, не, і не кожному можна довірити цю, е, тому я думаю, що ти дуже сильно в мене віриш, да?
звичайно,
Якщо ти довірив мені е, саме, саме цю справу.
сто відсотків, Санечка.
Все просто, ми дорізаємо ще зараз огірок, доріжемо яєчка і будемо чекати дванадцяту годину, як то кажуть.
Це є. Ні, я знаю, я не витримую, знаєш, тому що сьогодні тільки ще до, ще до Нового року залишається час, і я думаю, я не витримаю. І так, друзі, я думаю, що поки ми вже почистимо яйця, так, а ви глянете історію. Я там трішки почав розповідати її, але а, історія створення цього салату дуже цікава, тому в традиціях нашої, нашого шоу а, дивимося історію створення салату олів'є. Спочатку це був зовсім не салат. Спочатку Олів'є придумав страву, яка мала назву майонез з дичини. Для нього на блюдо викладали шматочки філе рябчиків та куріпок у переміжку з кубиками желе з бульйоном. Поряд акуратно розкладали варені ракові шийки, политі соусом провансаль. У центрі накладали гору картоплі з маринованими корнішонами, прикрашену рубленими яйцями, які не призначалися в їжу, а були елегантним декором. Одного разу великий французький кулінар побачив, як один із відвідувачів перемішав усі складові в своїй тарілці і миттю все з'їв. Наступного дня Олів'є, демонструючи своє презирство, сам змішав усі компоненти страви, ще й полив їх майонезом. Отак і з'явився на світ наш улюблений салат, хоча, як ви розумієте, тоді він істотно відрізнявся від того, до якого ми звикли сьогодні. І хоча первинна ідея Олів'є потерпіла крах, салат набирав все більшої популярності і приносив непоганий прибуток власникам ресторанів. Природно, Люсьєн тримав у таємниці свій фірмовий рецепт, але в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році великий кулінар помер і забрав із собою в могилу цю таємницю. І так, друзі, поки ви подивились історію створення, думаю, для когось це було в новинку дізнатись, як з самого початку створювався цей салат і, і дійшов до наших часів, так як ми його зараз любимо. Ми, ми вже почистили яйця від шкарлупи і будемо нарізати їх. Так же само, друзі, все робиться.
Залишилось зовсім трошки.
Так, ще трішки і салат олів'є приготований сьогодні разом з Богданом Соляником, Олександром Сопельником на першому міському в готельно-ресторанному комплексі «Richka» буде подано, друзі, на цю смачну вечерю.
Це зараз ми все це нарізаємо, але у багатьох є вдома така штучка, сіточка, може ти бачив. Коли яєчко вставляєш, зжимаєш, і воно одразу на кубики тобі від...
Так, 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 так. Але ми, знаєш, в цих старих традиціях, коли ще не було цих сіточок, і там тато стоїть на кухні, мама все відварила, тато стоїть, нарізає, допомагає, і вона там вже зайнята іншими справами, новорічними якимось там приготуванням а, якоїсь, знаєш, смаженої качки, ну і всього такого іншого.
Ну так.
Так.
А яка твоя улюблена страва новорічна була?
Новорічна.
Ну, кромі, крім олів'є.
<laughs> Крім, крім олів'є. Ну, знаєш, напевно, ну, от е, холодець. Знаєш, така є страва. <laughs> Так.
Холодець, ну, холодець це холодець.
От чомусь вона в мене також асоціюється а, з Новим роком, а, з зимою, знаєш, таке воно щось, е, ну, що завжди хочеться, там, знаєш, з хріном, там, з гірчичкою, з пюрешкою якоюсь небудь.
З пюрешкою, з пюрешкою якою-небудь.
Та можна і просто, знаєш, а можна просто той же холодець, але я не знаю, як він, як він правильно називається. Він так і називається, так?
Ну, холодець так, мабуть.
Холодець.
Ну, а як ще його назвеш?
Ну що ні, там в різних регіонах, е- в різних селах, знаєш, по-різному називають.
Ну, не знаю, як нам з дитинства це все вложили, так би це все і несемо.
Так, так. У нас, я думаю, що це все називається холодець, всі, а, всі вже до цього звикли, друзі. Так, і ось так я ще підмільчу, щоб воно було більш мілко.
У нас все гарно виходить. Зараз залишаються буквально деталі.
Все гарно виходить. Ну, заправити, я так розумію, нам.
Дорізаємо яєчко. Ми зараз додамо ще горошок.
Так.
Заправляємо це все. І вже я хочу їсти, <laughs> я так хочу сказати.
Знаєш, зазвичай я в кожному випуску дуже хочу їсти.
На сьогодні ми, мабуть, помінялись ролями, місцями.
Поміняли роля, ролями, знаєш, помінялися.
Так.
Так. Є. Так, висипаємо.
Круто, Саня, молодець. Скоро потепліше, ми переїдемо на нові локації нашого ресторану і будемо знімати ще крутіші випуски, де будемо не тільки нарізати, так, але й жарити, і варити, і те, і те, і те.
Так. Так, диви, є, це додано.
Давай сюди.
Тепер.
Тепер додаємо горошок.
Горошок. Ну, тут, друзі, тут нема, певно, да, якоїсь такої рецептури.
Та це все ти робиш на, на глаз, як то кажуть, і ну, тут все ясно, зрозуміло.
Але, е... але от для таких порцій, як у нас сьогодні, ми, е, друзі, зараз на екрані з'явиться е, те, що вам е, інгредієнти, по-перше, я думаю, їх всі знають, але ми на всякий випадок нагадаємо, а що вам потрібно для того, щоб приготувати салат олів'є.
Звичайно, звичайно.
Для приготування салату олів'є вам знадобляться наступні інгредієнти. Картопля один кілограм, морква п'ятсот грамів, огірок маринований триста п'ятдесят грамів, горошок консервований чотириста грамів, ковбаса варена п'ятсот грамів, майонез триста п'ятдесят грамів, яйця курячі десять штук. Смачного! І так, я сподіваюся, ви записали, друзі, ми переходимо до головного. Це нам потрібно заправити цей салат,
Звичайним майонезом сімдесят два відсотки.
який, до речі, також був, його вигадали у Франції. І також дуже там проста історія, знаєш, з цим всім.
Ну, але, ну, це цікаво углублятися, так? Я правильно що кажу?
Так, поглибитись в історію, зануритись в цю історію, знаєш, подивитись, як щось створювалось.
Багато так, таких страв, які ми там робимо кожен, кожен день.
Але ніхто, ну, мало хто з нас думає, так, і знає, як вони з'явились взагалі. От як можна було там поєднати ці інгредієнти для того, щоб вийшла така там смакота, знаєш. А люди так, от просто, просто вигадують.
От зараз мож, можна вже бачити, як, як це все смачно,
Виглядає. І запах. Це, знаєш, от запах Нового року. Я ще раз повторю, для мене це не мандарини, там, не щось таке, а от саме а, салат олів'є. А, традиційний салат олів'є
всього в міру. До речі, солити, перчити можете за, за смаком.
за смаком.
Так, ми цього не робимо, тому як вже майонез у нас зі вкусом, так, огірок сол, солоний.
Солоний, так. Але для тих, хто так, там полюбляє, можливо, солоненьке, а, полюбляє якесь, я не знаю, а, щось таке пікантне, гостреньке, то, друзі, можете, можете собі додавати, це а, страву не зіпсує, я думаю. А, але, як сказав Богдан, ми сьогодні так, нічого цього не додаємо.
Ну, все круто, слухай.
Ну, дивись, мені, мені подобається. Це неймовірний, по-перше, запах. Ну, запах неймовірний, друзі. Я дуже задоволений. До речі, от я казав так, що хоча б там раз в житті кожен з нас повинен приготувати салат олів'є. Друзі, <laughs> я, я сьогодні перший раз, от прям, знаєш, від початку до кінця сам приготував, там, не просто там допомагав щось підрізати, а, а сам приготував салат. Так.
Супер. Я зараз пропоную це все викласти в наші гарні тарілки.
А, гарно, щоб це була гарна подача.
Ми також не будемо вигадувати нічого такого, просто викладаємо на порцію таку, скільки ви з'їсте, а з'їсте, я гадаю, ви багато.
А олів'є можна з'їсти багатенько, знаєш.
Так, і для декору ми візьмемо, звичайно, зеленушечку.
Так, є. Додали. Це додали. Зеленушечку.
Зеленушечку, так.
Так, я зараз також додам зеленушечку, щоб це було, щоб мало якийсь гарний вигляд. Так.
Все.
Є.
Дивись, ресторанна страва за п'ятнадцять хвилин, все просто.
У вас вдома все просто все е- смачно. <laughs> Ну що ж, друзі, ось така краса у нас вийшла. Це традиційний салат олів'є. Це було найсмачніше шоу на першому міському. Ми, як завжди, готуємо у готельно-ресторанному комплексі «Richka». Це наші прекрасні партнери, але це, друзі, наш останній випуск у цьому році. Тому я, ведучий Олександр Сопельнік та шеф-кухар Богдан Соляник, ми вітаємо вас з прийдешніми святами. Ми вітаємо вас з прийдешнім новим роком. І ми бажаємо вам, щоб у дві тисячі двадцять четвертому році всі ваші мрії обов'язково збулись, щоб над Україною засяяло мирне небо і всі ми жили у мирній країні. Ще раз нагадаю, найсмачніше шоу, друзі, зустрінемось у дві тисячі двадцять четвертому році. Па-па!